Цікаво, от, Максиме, як ви думаєте, в який момент його кар'єри політичної і бізнесової почалася ця чорна полоса, яка привела його в ту точку, в якій він перебуває зараз? От що, де все почало ламатися?
Ну, справа в тому, що в Коломойського була така гарна навичка лагодити із різними і президентами України, і політична система взагалі сприймала його через і вплив особистий на парламент, і на багато інших посадових осіб. Але наставали часи, коли практично із кожним президентом він бив горщики і з'являлася певна криза. Мені видається, що для Коломойського початком ось цього кінця та дуже довготривалого почалася із націоналізації Приватбанку і початку цих судових справ із 17-го року, які тягнуться й досі. До речі, в цьому контексті те, що вони не внесли заставу і сказали, що будуть оскаржувати, це абсолютно цілеспрямоване і логічне продовження цієї тактики Коломойського, тому що по Приватбанку вони ж досі судяться. Відбувається Високий суд Лондона, по інших країнах, в тому числі в Україні, понад 100 справ, по-моєму, ведеться паралельно. Успіхи не дуже якісні, але те, що команда Коломойського з-поміж юристів дуже і дуже якісна, тут немає про що навіть сумніватися. Що стосується самої справи і там особистості Коломойського, ну, мені видається, що багато є прецедентів в його особистій історії, які вказують на те, що щось таке та було, та, із не дуже законними діями. Просто зараз, мені видається, зайнялося цим Бюро економічної безпеки, що, до речі, важливий момент, тому що ми там говоримо зазвичай САП, там НАБУ десь з'являється у нас, якісь інші антикорупційні чи правоохоронні органи. І ось тут з'явилося Бюро економічної безпеки. У нас за останній рік сформувалася система, в якій ось ці всі правоохоронні органи, вони насправді конкурують між собою. Вони хочуть один наперед одного показувати ефективність. Причому це стосується не тільки там антикорупційних якихось інституцій, але й у владі з-поміж спецпризначенців. СБУ із ГУР зараз дуже конкурує, на випередки показують відео ефективних вражень, там, наприклад, ворожих позицій чи чогось подібного. То я думаю, що тут цей момент дуже важливий. Ну і
А це добре? Ну, тому що конкуренція, як правило, це непогано.
абсолютно. Слухайте, так заснована система в західних демократіях. Там інституції між собою конкурують за результат, і в такий спосіб вони показують кращу ефективність своєї діяльності, аніж коли, знаєте, є якісь планові показники, їх виконали і про це забули. Ну і ще один момент. Мені видається, дуже важливим є інформація про те, що президент Зеленський має летіти до Вашингтона у вересні місяці на переговори із Байденом. Ми знаємо, яка складна і довга історія відносин у Коломойського зі Сполученими Штатами. І сотні томів є справи його про також махінації, які відбувалися в Сполучених Штатах, в різних причому штатах. І те, що це відбувається зараз, є також гарним сигналом до того, що Україна все ж таки хоче інтегруватися і до Європейського Союзу, і до Північно-Атлантичного альянсу, і те, що подібні справи, вони матимуть за собою якийсь результат конкретний. Але, знаєте, з іншого боку, ну, можемо звернути увагу на те, ну, чи можемо назвати топ-5 якихось політиків олігархів, великих бізнесменів, які опинилися на лаві підсудних і відсиділи термін за свої правопорушення. От мені видається, таких не дуже багато. Хотілося б, якщо дійсно суд доведе вину Коломойського, аби це також не перетворилося все-таки внесення застави і магічне зникнення з України.